Привіт, вболівальники синьо-білих, готові до ще одного великого виклику. Сьогодні ігровий день, і київське «Динамо» зустрінеться з ФК ЛНЗ Черкаси у поєдинку, який обіцяє чимало азарту. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, щоб стежити за всіма новинами від нашої команди. Давайте зробимо це. Сьогодні, 1 вересня, о 15:30 «Динамо» виходить на поле п'ятого туру чемпіонату України з футболу 2024-2025. Місцем проведення цього поєдинку стане історичний стадіон імені Лобановського у Києві. Якщо ви хочете стежити за кожним ходом матчу, залишайтеся з нами. Пряма трансляція буде доступна в Telegram Sport UA, а свисток дасть прямий арбітр зі Львова Олександр Шандор. Але зверніть увагу, шанувальники, пряму трансляцію гри можна дивитися на каналі УПЛ ТВ, який доступний на кількох платформах: Київстар ТВ, Vodafone, Setanta Sports, Suit ТВ, Яу ТВ, Воля, Viasat та багатьох інших. А найголовніше, що на сервісі Яу ТВ трансляція буде безкоштовною, потрібна лише швидка реєстрація. Тепер головне питання: який ваш прогноз на сьогоднішню гру? Я впевнений у перемозі «Динамо» з рахунком 2-0, але ми знаємо, що ФК ЛНЗ Черкаси мотивований і буде непростим суперником. Залишайте свої припущення в коментарях і давайте разом вболівати за нашу команду. Я залишуся тут, обіймаю, і побачимось у наступному відео.